І е, прекрасна новина, яка е, прийшла просто перед самим етером. Найбільший обмін: з російського полону повернулося двісті тридцять українських захисників і захисниць. Це українські військові, цивільні, і це найбільший з усіх обмінів, повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Додому повертається двісті тридцять захисників, серед них представників Збройних сил України сто тридцять, Національної гвардії п'ятдесят п'ять, Державної прикордонної служби тридцять вісім, Національної поліції один, шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Серед повернутих були як ті, хто мав офіційний статус військовополоненого, підтверджений через Міжнародний комітет Червоного Хреста, сто вісімдесят дві особи, так і ті українські військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісти та мали статус пошук особи – сорок вісім. Більшість звільнених – чоловіки – двісті двадцять п'ять та п'ятеро жінок. До рядового та сержантського складу належать двісті тринадцять осіб, одинадцять офіцери. Після виснажливих місяців полону повернулася, зокрема, бойова медикиня зі складу тридцять шостої бригади. Перебуваючи в неволі, вона принципово розмовляла українською мовою. Росіяни декілька разів імітували її вивезення на обмін, але в результаті повертали назад до утримання. Нарешті побачить своїх рідних та близько семеро захисників острова Зміїний, музикант військового оркестру, військовослужбовиця З С У, яку росіяни позбавили волі під час перебування в декретній відпустці, нацгвардійці, які потрапили в полон, виконуючи свої обов'язки на Ч А Е С. Цивільний викладач Східноукраїнського національного університету імені Даля, оборонці Маріуполя, сказано у повідомленні. Ну і зустрічали з полону е, звільнених керівник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирило Буданов, член Координаційного штабу Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, секретар штабу Дмитро Усов. Наші вдома, і це відео не можна дивитися без сліз.
Понад усе!
Наші